Що повинно проявитися сьогодні через мене? До вас. Ну, до вас це не тема. Що я повинна вам донести. Значить, мене е, дивиться чоловік або жінка з характером і волею такою якоюсь чоловічою, знаєте. У вас була зрада, зраджували вам, у вас є дитина. Ем, і зараз ви на шляху, ага, зараз ви на шляху, типу ви обираєте шлях, не знаєте, що вам робити, піти чи залишитися, тому що у вас дуже багато прив'язок і ви не знаєте, що вам із цим всім робити. Саме тут на фоні дитини, бо у вас є дитина і ви не знаєте, що вам зробити. Але по картах вам радять просто все зважити, наскільки ви готові залишатися чи йти, чи варто, чи ні. Якщо ви вирішили, то дійте, не думайте, дійте, не думайте. Типу, ну якщо ви вирішили, чітко знаєте, що робити, да, то тоді вже більш не треба думати. А тут зараз перевернута карта в мене. Він отак, а це отак. Тобто тут у вас, тобто тут у вас вже все ясно, отак я би сказала. Якщо отак, то це ще коли підвішений стан, ви ще не знаєте, там, що робити, ще не вирішили, куди, там, оце ви там метод. А от це ви вже все порішали. Ви вже все порішали, але трошечки якісь там сумніви ще у вас там є. Вот. Тут вам карти кажуть, дійте. Дійте, не бійтесь. Якщо є ще у вас якісь там сумніви, не знаю, сходіть, може, <laughs> до когось порадьтесь, там, типу, до, хочете до психолога, хочете на розклад до когось сходіть, хочете, ну, що ви там, що вам більше до душі, так би мовити, да? Бо ви вже хочете звільнитися від цього всього. Ви, ви втомилися, ви хочете звільнитися. Бо далі у вас тут, ну, тут показують, вам нелегко буде, да, самій з дитиною, або якщо ви чоловік, то самому, типу, нелегко буде. Але тут далі йде у вас також, у вас йде шлях, йдуть нові вже якісь інші випробування, якісь інші моменти. Тут, а, ну, достатньо такі ви Я би сказала, розквітнете, знаєте. Все ж таки, ну, це буде нелегко, але ви вийдете в щось, в щось таке цікаве, б сказала, творче, можливо, чи що. Щось ви, можливо, не могли реалізувати, але ви зможете це реалізувати. Ви зможете реалізувати те, що ви хочете. Можливо, якщо ви чоловік, знаєте, можливо, мотоцикл собі купите. Ну, типу, якщо, якщо ви жінка, то тут у вас навіть є подруга або сестра, може в когось, яка може вас підтримати. Ось, стосовно порад, ну, спробуйте звернутися до близької людини, да? От вона зі сторони, можливо, вам щось підкаже. І що ще вам скажуть карти і порадять. Да, ну, типу, о, це, що зараз руйнується, це для вас необхідність просто, бо ви просто там застоялися вже. Тобто вас виштовхують звідти там, де ви вже стали дуже залежні, дуже застоялися. Якщо у вас всередині там не відбувається нічого, то вас просто, ну, викидають звідти. Ну, я маю на увазі всередині відносин, якщо не відбуваються якісь зміни, то вас виносить, типу, з них. Переїзд. Ну, тут, ну, ясно, це я проговорила, да, що тут страхи. Але силу у вас хватить, ви дуже енергійна людина, у вас тут вистачить. І, і сили, і енергії, і мудрості навіть. Ось тут навіть про мудрість. І прям вам зараз необхідно побути самій. От, можливо, ще навіть самій або самому сісти, і отак без нікого, просто так, ну, що мені далі робити? Вам прийде. Вам прийде, відчувайте серцем. Да, це ваш новий шлях, це для вас. Обняла.